Богуслав відвідав Олександр Онищенко. Прозвітувати за зроблене та з'ясувати основні проблеми, аби якнайшвидше їх вирішити.
Дорогие богуславчане, я в первую очередь хотел бы вас всех поздравить с прошедшими праздниками. Меня здесь не было, но я вас поздравляю и с Днем Учителя, который был, и с Днем Пресвятой Богородицы. Вам всем желаю здоровья, добра, счастья, чтобы Господь Бог всегда оберегал и был всегда с вами. Сегодня уже мы стоим на пороге того, что 28 октября вы избрали меня народным депутатом, поэтому вам всем еще раз от меня большое спасибо. Я всегда буду жить, работать для вас. Я хочу оправдать то доверие, которое вы мне оказали, и непосредственно в вашем районе, в Богуславском районе, где я получил самую большую поддержку. Действительно, мы много сделали хорошего, много внимания мы уделили это в первую очередь и школам, и больницам, и социальным сферам. Сегодня собрался весь актив Богуславского района. Я хотел бы, чтобы каждый там голова села, каждый директор школы написал мне в письменном виде, что необходимо еще, какие сегодня наболевшие проблемы в первую очередь.
У першу чергу маленькі богуславчани дякували за уже зроблене.
Олександр Романович працює на державу і примножує її славу. Стільки він всього зробив, що подяку від нас заслужив.
Приклад є всім з кого брати, тож надалі так тримати.
І діти сказали від серця, я скажу від душі. Знаєте, як кажуть старе ото прислів'я, комусь повезе, комусь не повезе. Нам дійсно повезло з вами, тому що якщо б не ви сьогодні, не було б того, що ви зробили. Сьогодні наш район піднявся на такий, знаєте, щабель, що сьогодні на нього приємно дивитися. Я передаю дяку не тільки від себе, від вчителів, а це і нашої батьківської громади за оті вікна, які ви нам сьогодні подарували, за двері, за дверні блоки, за все, що ви нам подарували моїй, кажуть, рідній другій школі, рідній школі і нашій великій громаді. Ви допомагаєте спортсменам, маленьким діткам, садикам. Таких людей, як ви, небагато. Я не побоюсь цього слова. Небагато таких людей, як ви. Спасибі Господу Богу, що ви у нас сьогодні є.
Дозвольте і мені від імені учнів нашої місцевої третьої школи, їхніх батьків, педагогічного колективу і від мене особисто подякувати вам за вашу щиру, теплу, по-справжньому батьківську турботу про нас. В школу вдихнули нове життя. Сьогодні ми маємо суперсучасний майданчик тільки завдяки вам. Ми маємо надзвичайно красиві вікна, які не просто милують око, а зберігають здоров'я. Ви, власне, як лицар, оберігаєте, захищаєте в першу чергу наших дітей.
Те, що зроблено в Побережці, важко передати словами. Це потрібно побачити. Школа ожила, це нові вікна, нові двері. І цей спортивний майданчик, який було встановлено з новими тренажерами, от в мене серце переповнюється радістю щодня, коли я спостерігаю, як наші діти там займаються.
Я працюю на посаді сільського голови 15 років. Зустрічав депутатів всіх рівнів, які обіцяли перед виборами нам золоті гори. На жаль, після виборів про нас забували. Перший раз в житті я зустрів людину слова і діла. Зараз вирішилось питання про ремонт будинку культури, який в жахливому стані. Тому жителі нашого села, громада нашого села передає вам щирі вітання.
Дякували депутату за фінансування газифікації села Половецьке.
Від нашої громади села Половецького. Низький вам уклін, Олександр Романович. Нехай же Господь з високого неба пошле вам все-все, що вам потрібно, а Божа Матір, Цариця Небесна, Цариця Свята, пошле вам многії і благії літа.
Мешканці Туників також звернулися з проханням допомогти із завершенням газифікації села, на що депутат уже виділив потрібну суму коштів. У ході зустрічі Олександр Онищенко подарував книги для дитячих садочків Богуслава. У підсумку народний депутат доручив керівництву району визначити головні проблеми та пообіцяв найближчим часом їх вирішити.
Когда будет годовщина моего депутатства, чтобы мы как можно больше чего успели еще сделать доброго. Мне, конечно, приятно слышать слова благодарности, и эти слова благодарности, они еще больше вдохновляют меня на то, чтобы делать добрые дела.
По завершенню візиту на Богуславщину Олександр Онищенко провів прийом громадян у громадській приймальні та надав матеріальну допомогу.